Вовину тисячу почали блокувати, але блокують не лише її, а під удар попали навіть звичайні та пенсійні картки. Ви думаєте, це якесь непорозуміння? Ні, це нова реальність. Проблема торкнулася кількох тисяч українців. Кредити, штрафи за Пе Де Ер чи борги по комуналці – усе це може призвести до блокування ваших рахунків. Причому є випадки, коли навіть якщо ви чесно працюєте і нічого нікому не винні, ваша картка може стати недоступною, і гроші залишаться заблокованими. Ба більше, Верховна Рада вже прийняла законопроєкт, який спростить блокування ваших карток. Чому це відбувається? Хто за це відповідає? Куди діваються гроші із заблокованих карток? І як захистити свої кошти? Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми з вами розберемося в усьому цьому. Ну а щоби не пропустити наші нові випуски, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! То як же тисяча Зеленського може спричинити блокування ваших карток? Зараз з'явилася просто купа жахливих новин, що у людей, які оформили національний кешбек, блокують картки. І часто це відбувається дуже неочікувано. Ось, наприклад, чоловік прямо у коментарях застосунку Приват двадцять чотири пише:
Відкрив картку національного кешбеку для отримання зимової підтримки. Банк заблокував її, як і інші картки, на підставі виконавчого провадження відкритого за безпідставним написом нотаріуса. На контакт банк не йде. Скоріше за все, банк поділить державні кошти разом з аферистами, так званими приватними виконавцями.
Невже ваша пенсія та зарплата під загрозою? Виявляється, за це відповідає автоматизована система виконавчого впровадження, або А С В П. Саме вона слідкує за тим, щоби банки блокували ваші рахунки. Як це все працює? Якщо у вас є борги, виконавча служба фіксує цю інформацію та автоматично передає її до банків. Там є дев'ять категорій боргів, серед яких штрафи, Пе Де Ер, комуналка, аліменти та кредити. У теорії ця система мала стати швидким і прозорим рішенням для с-, стягнення. Її основна ідея – це зробити процес виконавчого провадження ефективним, автоматизованим і виключити людський фактор, щоб боржники не могли ухилятися. Ну але реальність, як це часто буває, виявилася іншою. На практиці система працює зі збоями, про що неодноразово заявляли представники Асоціації приватних виконавців України. Врешті, коли дані про боржника потрапляють до системи, інформація пересилається відразу до тридцяти з гаком банків, які підписали меморандум із державою. Далі фінустанови блокують рахунки. Ну а в теорії мали би відразу списувати гроші. Та зараз на це потрібна окрема постанова суду. Як результат, блокуються всі рахунки боржника, включно із тими, де зберігаються цільові кошти, як от соціальні виплати чи тисяча Зеленського. І щоби розблокувати всі картки, доведеться сплатити борг.
До речі, повернімося до нашого героя, який писав невдоволення у коментарях. Йому відповіли прямо з Приватбанку.
До банку надійшов лист про накладення арешту. Це означає, що у вас є заборгованість перед виконавчою службою. Зв'яжіться з виконавцем для вирішення цього питання. Обмеження можуть зняти виключно після зняття арешту.
У більшості випадків проблема виникає через штрафи за порушення Пе Де Ер, несплату комуналки або борги перед О С Б Б. І хоча здається, що це має стосуватися тільки тих, хто дійсно винен, практика доводить інше. Штрафи за порушення Пе Де Ер є найпоширенішою причиною. Система працює так: якщо ви пропустили сплату штрафу, інформація про вас автоматично потрапляє до виконавчої служби, а потім до банків через А С В П. У результаті всі ваші рахунки блокуються. І навіть якщо штраф був невеликим, доступ до ваших грошей обмежується, доки ви його не сплатите. І, до речі, це один із небагатьох випадків, де гроші можуть дійсно списатися автоматично, навіть без вашого відома. Ще однією поширеною причиною є борги перед О С Б Б. Причому домовласники самі подають позови до суду, і він блокує картки боржників. І повірте, це дуже поширено. Ну, наприклад, я знайшов позов від О С Б Б Стародарницький з Києва. Там мешканець накопичив борг за комуналку, який склав понад сім тисяч гривень. Суд заблокував його рахунки. Але списання коштів не відбулося автоматично. Чоловік був змушений добровільно сплатити борг, щоб розблокувати свої фінанси. Тобто навіть відносно невеликі борги можуть обмежити доступ до ваших карток. І для цього ще на початку року створили спрощену систему позовів про блокування рахунків боржників. Причому блокування карток залежить від їхнього типу, але система працює не ідеально і це створює багато проблем. Зараз поясню. Пенсійні рахунки за законом мають бути захищеними. На них обов'язково має залишатися доступним мінімум дві мінімальні зарплати на місяць. Це зараз тринадцять тисяч чотириста гривень. Навіть якщо рахунок заарештували. Тобто це такий неповний блок картки. Але система не завжди це враховує. Якщо банк не позначив рахунок як пенсійний, його блокують як звичайний. І щоб захистити такий рахунок, боржнику потрібно подати заявку виконавцю про визначення його як основного. Картки національного кешбеку, або як її ще називають тисяча Зеленського, також є цільовими, як і пенсійні. Часто вони блокуються повністю. Це трапляється тому, що такі рахунки не маркують як треба, а система сприймає їх як звичайні. Виконавці і банки не роблять винятків для цих коштів, тому навіть невеликі виплати потрапляють під арешт. Але оця так звана тисяча Зеленського виявилася от таким собі гачком, на який спіймали всіх боржників.
Коли держава розпочала масовану виплату тисячі Зеленського на спеціальні картки, багато людей почали активно користуватися цими рахунками. Для виконавчої служби це стало додатковим інструментом. Дані про боржників у реєстрі виконавчих проваджень автоматично передаються в банки, і навіть ці нові картки потрапили під перевірку. Дотепно. Ну а от з зарплатними рахунками все простіше. Їх просто блокують повністю, навіть якщо борг геть маленький. Це відбувається тому, що система арештовує рахунок повністю, не аналізуючи його залишок і призначення. І варто зазначити, що О С Б Б, ну, наприклад, виступають за спрощення системи списання коштів, а не просто блокування. Тому що боржники навчилися дуже ефективно обходити систему. Вони просто переходять на сірий розрахунок готівкою або тримають на пенсійних картках лише невеликі суми до двох мінімальних зарплат. Тож виконавці не мають права на блокування. Але скоро блокувати рахунки боржників дійсно стане простіше. У листопаді двадцять четвертого року Верховна Рада зробила перший крок до змін. Парламентарі підтримали в першому читанні законопроєкт дев'яносто три шістдесят три, який дозволить автоматично блокувати банківські картки боржників. Це рішення покликане підвищити стягнення боргів і зробити систему більш дієвою. Новий закон може зробити блокування карток більш швидким, але чи більш справедливим? Як все це працюватиме? Виконавець передає дані в систему, і вона сама блокує картки боржника без зайвих затримок чи додаткових рішень суду. Це може зекономити час, але створює ризик. Автоматизація не розрізняє, чи це звичайний рахунок, чи пенсійний, чи може рахунок із державною виплатою. Втім, поки законопроєкт ще не набув чинності. Окей, а що робити, якщо вашу картку заблокували, а ви не знаєте, чи є у вас борг, чи може навпаки впевнені, що жодних боргів у вас нема? Ну, по-перше, не панікуйте. Спочатку зверніться до банку. Вони зобов'язані повідомити, чому накладено арешт, і надати номер виконавчого провадження. Дізнавшись номер, перевірте свій статус у єдиному реєстрі боржників, який доступний онлайн. Якщо боргів у вас точно немає, це може бути помилка. Тоді зверніться до виконавчої служби, яка ініціювала блокування, та вимагайте пояснень. Виконавча служба також вказана у реєстрі. Можливо, ваші дані внесли до реєстру помилково, ну або через збіг із даними іншої особи. У такому разі подайте заяву про виключення вас із реєстру. Якщо це не спрацює, то звертайтеся до суду. І не ігноруйте блокування, бо це може бути як помилка, так і прихований борг. Якщо рахунок, який заблокували, містить цільові кошти, такі як пенсія чи соціальна виплата, зверніться до виконавця із заявою про визначення цього рахунку як основного для витрат. Це дозволить розблокувати хоча б частину грошей.
Пам'ятайте, що без ваших дій кошти залишатимуться недоступними. Втім, навіть якщо карту вашу заблокували, з грошима нічого не станеться, якщо їх тільки не спишуть примусово, ну але це трапляється вкрай рідко. Тобто після виправлення помилки чи сплати боргів ви повернете собі доступ до всіх коштів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. Так більше людей дізнаються важливу інформацію. Побачимося у наступних випусках.